Голлівудський актор Бен Афлек цього тижня у Вашингтоні закликав звернути США звернути увагу на події в Демократичній Республіці Конго. Афлек є засновником організації «Ініціатива Східне Конго». Актор розповів, що Демократична Республіка Конго знаходиться на важливому етапі переходу від війни до миру. Утім, незважаючи на певні досягнення, каже він, країні загрожує повернення до хаосу через збройну боротьбу на сході Конго. Детальніше розповість Олексій Кузьменко.
Бен Афлек відомий ролями в голлівудських блокбастерах, але до Вашингтона актор та режисер прибув, щоб підтримати справу, яка, незважаючи на географічну віддаленість, близька його серцю.
It's an issue about being a human being.
Йдеться про людяність.
Афлек – засновник групи «Східне Конго». За словами актора, часу для того, щоб допомогти цій африканській країні, обмаль.
Yeah, we have this window of opportunity that's very important, both here in terms of the United States government and also in terms of what's happening uh, in the next year before the election in Congo.
Маємо дуже зручну нагоду, якою міг би скористатись американський уряд з огляду на вибори наступного року. Для Конго настає момент істини.
And, uh, you know, Congo's on this tipping point right now.
Країна може впасти в хаос або ж зробити крок вперед.
Uh, it could very easily uh, fall back into chaos.
Я відчуваю, що це нагальна справа.
Or
Афлек називає військовий конфлікт у Демократичній Республіці Конго, який триває вже вісім років, одним з найжахливіших після Другої світової війни. Незважаючи на певні успіхи, країна страждає через слабкість держави, бідність та постійні сутички на сході Конго. Майже два мільйони людей були змушені покинути свої домівки, ще двісті тисяч стали біженцями в сусідніх країнах.
we're advocating a systemic change, you know, particularly in terms of um, government institutions like the F A R D C, which, as we talked about, the other Congolese uh, army, um, is in need of reform.
Ми виступаємо за системні зміни, особливо в державних установах, таких як армія Конго, які потребують реформ. Але наші зусилля спрямовані не лише на уряд Конго.
But also, you know, uh, it's not all about the government of Congo.
Ми прагнемо, аби донори, такі як США, розумно витрачали свої гроші і зрозуміли, що для Конго настав вирішальний момент.
It's, it's about, you know, uh, getting donors to work together in an intelligent way. Get
Минулого року Сполучені Штати витратили майже дев'ятсот мільйонів доларів на допомогу Конго, але деякі експерти вважають, що коштів, передбачених для проведення виборів у Конго наступного року, а це п'ять мільйонів доларів, буде недостатньо.
We're putting a hundred and six billion dollars a year into Afghanistan.
Ми щороку виділяємо сто шість мільярдів доларів на кампанію в Афганістані.
More than a trillion went into Iraq.
Понад трильйон було використано в Іраку.
And frankly, uh, it would do America so much good, uh, to be able to say to the world, uh,
Відверто кажучи, було б добре, якби світ побачив, що Америка переймається не лише боротьбою з тероризмом.
На думку сенатора, Сполучені Штати повинні продемонструвати, що гуманітарна місія є для них пріоритетною.
that it's not just the war on terror.
Олексій Кузьменко, «Голос Америки».